Хімічні пілінги. Казка про шкіру та її чарівні перевтілення. Жила була шкіра, гладенька та ніжна, мов пелюстка троянди. Та з часом на ній з'являлися небажані гості – пил, жир і відмерлі клітинки. Вони робили шкіру тьмяною і грубою. Щоб повернути свою красу, шкіра вирушала до чарівниці-косметологині. Косметологиня знала безліч чарівних способів перетворити шкіру. Вона розповідала, що існує три види чарівних еліксирів-пілінгів. Фізичні пілінги. Вони діють як маленькі піщинки, які акуратно зчищають все зайве з поверхні шкіри. Хімічні пілінги. Ці еліксири розумніші. Вони розчиняють все непотрібне, проникаючи глибоко в шкіру. І механічні пілінги працюють як маленькі щіточки, які ретельно очищають кожен куточок шкіри. Сьогодні ми поговоримо про найцікавіші – про хімічні пілінги. Згадаймо, хімічні пілінги бувають кислотними і ферментними. Кислотні пілінги діють як маленькі скальпелі, а ферментні – як маленькі пташки, які акуратно скльовують відмерлі клітинки. Кислоти, мов маленькі чарівники, розчиняють ороговілі клітинки і стимулюють оновлення шкіри. Кожна кислота має свої унікальні властивості. Гліколєва кислота найменша і найпроникливіша, ідеально підходить для поверхневого оновлення та anti-age процедур. Саліцилова кислота любить жирну шкіру, глибоко очищує пори і бореться з запаленням. Молочна кислота дуже делікатна, підходить для чутливої шкіри, зволожує і заспокоює. Азелаїнова кислота – універсальний солдат, бореться з пігментацією, з запаленнями, лікує судини, підходить для всіх типів шкіри. Мигдальна кислота допомагає нашій шкірі прибирати наслідки після сонця, зменшуючи ознаки фотостаріння, і допомагає комбінованій та жирній шкірі зменшувати жирний блиск і розширені пори. Цікаві нюанси хімічних пілінгів. Сезонність. Кожен хімічний еліксир має свій сезон. Восени, наприклад, особливо актуальні пілінги з фруктовими кислотами, які допомагають шкірі відновитися після літнього сонця. Глибина впливу. Хімічні пілінги бувають поверхневими, поверхнево-серединними, серединними та глибокими. Чим глибше проникнення, тим сильніший ефект, але й тим довше період відновлення. Індивідуальний підхід. Вибір хімічного пілінгу – це справжнє чаклунство. Косметолог підбирає його залежно від типу шкіри, її проблем та ваших побажань.
Міфи про хімічні пілінги. Міф перший. Хімічні пілінги дуже болючі. Насправді відчуття можуть бути різними – від легкого поколювання до більш вираженого печіння. Але сучасні препарати дозволяють зробити процедуру максимально комфортною. Міф другий. Після пілінгу шкіра довго відновлюється. Так, після класичних серединних пілінгів може бути період лущення, але сучасні поверхнево-поверхнево-серединні пілінги дозволяють повернутися до звичайного життя вже наступного дня. Міф третій. Хімічні пілінги старять шкіру. Навпаки, вони стимулюють вироблення колагену та еластину, роблячи шкіру молодшою і пружнішою. Важливо пам'ятати, перед будь-якою процедурою необхідно проконсультуватися з косметологом. Він допоможе обрати оптимальний пілінг і розповість про всі нюанси. Осінні фаворити – кислотні пілінги. Осінь – це чудовий час для оновлення шкіри. Саме восени ми пропонуємо звернути особливу увагу на кислотні пілінги. Деякі кислоти, такі як яблучна чи виноградна, особливо ефективні цю пору. Вони допомагають шкірі відновитися після літнього сонця, вирівнюють тон і надають їй сяйва. Більше про осінні фаворити ви зможете дізнатися в нашій наступній статті. Ми розповімо про те, які кислоти найкраще підходять для осіннього догляду, як обрати відповідний пілінг та яких результатів можна очікувати. А поки що поділіться в коментарях, які пілінги ви вже пробували і який ефект вони вам дали. І пам'ятайте, що кожна шкіра – це унікальний витвір мистецтва. І за допомогою чарівних пілінгів можна перетворити її на справжній шедевр. З любов'ю і турботою, ваша Олена Тітомир.